Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Вознесіння Ісуса на небеса. Прийшов час Ісусові повертатись на небеса. Він заповів своїм учням, щоб ті йшли по світу і навчали всі народи. Кожен, хто прийде до мене, отримає прощення гріхів, сказав Ісус. Потім Ісус промовив: Хрестіть моїх нових учнів в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Навчайте їх зберігати все, що я заповів вам. А я перебуватиму з вами по всі дні, аж до кінця віку. Ісус пообіцяв по своєму вознесінні на небеса послати їм Святого Духа. Він сказав: залишайтеся тут, у Єрусалимі, до сходження Святого Духа. Він наповнить вас силою з небес. Тоді Ісус повів своїх учнів дорогою до Витанії. Вони зупинилися на Оливній горі, великому пагорбі на схід від Єрусалима. Там він здійняв руки до неба і поблагословив своїх учнів. Благословляючи учнів, Ісус почав возноситись на небеса. Він піднімався все вище і вище, поки не зник за хмарами на очах у своїх учнів. Вони ж стояли і напружено вдивлялися в небо, намагаючись востаннє розгледіти його. Відтак учні вклонились Ісусові, а раптом поміж них з'явилися двоє у білому вбранні. «Чого ви вдивляєтесь в небо?» – запитали вони. «Ісуса забрано від вас на небеса. Але колись Він повернеться так само, як і вознісся. Ісус повернеться». Учні повернулись до Єрусалима, вони були сповнені радістю, постійно перебували в храмі і прославляли Бога.